Ось баланс між доволі раціональними питаннями і все-таки політичними способами затягувати виділення допомоги будемо шукати зараз із гостем нашого ефіру. Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України, долучається до нашого етеру. Пане Андрію, вечір добрий.
Добрий вечір.
Почати хочеться все-таки із розділення ось цих пакетів допомоги. Знаєте, згадується нам проста ота математична догма. Від перестановки додатків сума не міняється. Спочатку було для нас здивуванням, що, знаєте, питання української безпеки та безпеки на мексиканському кордоні Сполучених Штатів були якось об'єднані. Сьогодні їх вже знову розділили. Поки що якихось інших висновків, крім того, що це інструмент затягування, не особливо напрошується. Чому це сьогодні зроблено?
Знаєте, мені здається, що так багато говорили останнім часом і писали про це, що ми всі просто вже заплуталися трошки в тому, що насправді відбувається. Безперечно, абсолютно зрозуміло, що затягування з боку республіканців всіх видів фінансування, які пропонувалися Білим домом, президентом, було чисто політичним заходом. Тобто, якби не сталося умовно іранського нападу на Ізраїль цього ракетного 3 дні тому, то, можливо, і далі би це ще перебувало в такому, знаєте, напівготовому стані. Це перший пункт. І другий пункт важливий той, що Трамп сьогодні знаходиться в досить складному становищі там вдома у себе в Америці, тому що ті суди, які розпочалися проти нього, вони серйозно, по-перше, стримують його можливу діяльність передвиборчу, а по-друге, поступово погіршують його реноме в колі його підтримувачів. Це не означає, що завтра республіканці відмовляться за нього голосувати, я маю на увазі виборців в широкому сенсі, але з'являється певний відтік цих людей, і це видно на опитах громадської думки в Сполучених Штатах. І плюс, безперечно, справило враження на всіх в світі, в тому числі і на американську публіку, руйнування теплоелектростанції під Києвом. Драматичне і добре проілюстроване у відео. І таким чином це створює таку ситуацію, коли республіканці не можуть більше не Не подавати на розгляд Палати представників і, відповідно, далі Сенату пропозиції по підтримці України, і це відбувається цього тижня. Отже, до кінця тижня ми будемо знати, чи правий був в своєму скепсисі шанований мною Руслан Осипенко. І ми зрозуміємо, чи правильно говорить так гостро сьогодні президент України, так гостро засуджує це розділення, яке відбулося. Я особисто в такому розділенні, якщо обидва будуть проголосовані, не бачу нічого поганого. Україна отримає не 60 мільярдів, а отримає 56 мільярдів. Окей, в нашій ситуації 56 мільярдів отримати завтра важливіше, ніж далі морочитися з 60 мільярдами ще місяць чи два. Це перше. Якщо паралельно з нами свої мільярди отримає Ізраїль, я тільки це підтримую. Тому що президент Зеленський 2 дні тому висловив надзвичайно правильну і жорстку тезу. Як він сказав, ті ж самі іранські дрони, які хочуть вбити ізраїльських громадян, вони сьогодні вбивають українських громадян. Отже, ми маємо одну війну, у зв'язці якої Росія і Іран знищують мирні держави Ізраїль і Україну. І таким чином для американців він порівняв Ізраїль з Україною дуже фактологічно. І це, безперечно, сприяло би, як мені уявляється зараз, нашій допомозі. Тому я все-таки закликаю сьогодні всіх критиків американської політики зрозуміти, що вони дбають про себе, але до них, схоже, дійшло, чим вони ризикують. І чи дійшло воно насправді, ми побачимо до кінця цього тижня. Той же Джонсон повідомив, що в п'ятницю очікується голосування щодо пакету по Україні.
Угу.
Сподіваємось, що це буде так.
Пане Андрію, а чи є у вас розуміння того, яка зараз структура цього пакету? Адже якщо раніше говорилося, що це все допомога для нас, яку не потрібно буде повертати, звісно, республіканці проти, то зараз розділяють на якусь частину, щось на гуманітарну допомогу, щось в рамках ленд-лізу, а щось повинно, я так розумію, бути виділене з російських активів, але це, напевно, такі відсотки, вони навряд чи можуть взяти тіло цих грошей для виплати Україні. І часто ми аналізували те, що насправді ті кошти, які вони нам виділяють безпосередньо зброєю, осідають все одно в Америці, тому що це зброя їхнього виробництва, ці гроші не йдуть безпосередньо до України. Ось ці прийдешні, сподіваюсь, 60 чи 56 мільярдів, їх структура нині зрозуміла з того, що запропонував Джонсон?
І нам не...
Пані Олесю, там є розблюдовка, як це кажуть, цих коштів окремо по статтях. Так, звичайно, живих грошей вони нам не дадуть, та й не потрібні нам гроші, тому що купити сьогодні на ринку 155-мм снаряди, якщо їх нам надає Сполучені Штати надають, або ракети для Патріоту, буде втричі дорожче, ніж отримати їх безпосередньо від Сполучених Штатів. Плюс, в цьому випадку, якщо це рішення буде прийнято, то ці товари, <laughs> назву їх так, ця зброя, лежить вже на складі біля аеропорту. І доставити її в Україну – це питання кількох днів. Якщо ж ми їх шукаємо на ринках, то ми можемо витратити, як ми бачимо за досвідом, місяці. Наприклад, чехи знайшли мільйон з чимось снарядів ще 3 місяці тому. До цього часу тільки починаються закупки. Тобто те, що буде прийнято такий пакет, а не такий, як повторюю, 56, а не 60 чи 61, це не краще, але це прийнятно і з цим треба жити. І в цьому пакеті є достатня кількість ракетного озброєння, яке потрібно зараз. Тому що це ті боєприпаси, які вкладаються не лише в «Патріот», але й в інші засоби ППО, які зараз важливіше понад усе. Щодо 155-мм снарядів, то вони, очевидно, будуть прибувати до нас все-таки насамперед через ініціативу Чехії. Добре, що вона з'явилася, і прекрасно, що її підтримали багато держав. Прошу.
Так, і пане Андрію, маємо бути лаконічними, маємо близько 2 хвилин, але дуже хочеться обговорити ще також і той аргумент, який, мені здається, для багатьох і в Україні має вигляд доволі раціонального. Це цифри, до яких нині взивають Сполучені Штати, звинувачуючи Європу, що вона не виконує своїх зобов'язань щодо безпекових гарантій і коштів, які вони на це виділяють. Тому що нинішнє їхнє виділення від ВВП 3,5%, а та ж сама, наприклад, Німеччина з закидів Сполучених Штатів навіть тих 2% обіцяних не виконує. Чи ось такі процеси нині в Сполучених Штатах, які вже трохи пробуджують Європу, зможуть саме в економічному питанні і в безпековому ось цей консенсус якийсь спровокувати, щоб дійсно наростили?
Не тільки зможуть, але й вже, як ви кажете, провокують. За цей рік, 23-й, Шість країн з Європи, членів НАТО, вийшли з зони менше 2%. Німці в 2024 році вже виконують 2%.
Виконує.
Тобто кількість таких, які чи то перелякалися, чи то, як сказати, усоромилися, але роблять більший внесок, кількість таких країн зросла серйозно, і вона зростає з дня у день. Більше того, недавно генсек НАТО повідомив, що в цілому європейські країни за сумою вже вийшли на 2%. Є декотрі з них, які значно перевищили цей бар'єр, і тому вони витягають відстаючих, але й відстаючі перелякалися і працюють. Так що, по суті, американський вигук чи окрик був правильним. І те, що він подіяв, це теж непогано.